Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з математики. Наше заняття пропоную почати з гри пальчики та геометричні фігури. Ваше завдання – показати стільки ваших пальчиків, скільки геометричних фігур ви побачите перед собою.
Покажіть, будь ласка, стільки пальчиків, скільки конусів ви бачите.
Один. А малята, покажіть, будь ласка, стільки пальчиків, скільки кругів ви бачите. Два.
Малята, а покажіть, будь ласка, стільки пальчиків, скільки трикутників ви бачите.
Так, три. Отже, скільки конусів ми бачили? Один. А скільки кругів? Два. Якою цифрою позначаємо число 2? Цифрою 2.
А скільки трикутників? Три. Вірно.
Малята, подивіться, а що це за геометричні фігури? Так, це куби. Порахуйте, будь ласка, скільки кубів ви бачите на смужці. Три. Ось до них приєднався ще один. Скільки кубів стало? Чотири. Як утворилося число 4? До трьох додали один. Отже, сьогодні я вас познайомлю з числом та цифрою 4. Число 4 зустрічається дуже часто. У тварин 4 лапи, 4 пори року, 4 частинидоби. 4 колеса має автомобіль. Число 4 позначається цифрою 4. Погляньте на неї. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Цифра 4 нагадує перевернутий стілець. Малята, а які предмети схожі на цифру 4? Так, це прапорець.
А зараз я вам пропоную познайомитися зі складом числа 4.
Склад числа 4. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 4 – це кількість предметів, яких є 4. 1, 2, 3, 4. А з чого складається число 4? 4 – це 1 і 3. 4 – це 2 і 2. 4 – це 3 і 1. Ось такий склад має число 4.
Малята, ось ми і познайомились з вами зі складом числа 4. А тепер я вам пропоную трошки порухатись і виконати руханку «Повтори за нами».
Починаймо. Підстрибніть на місці стільки раз. Зробіть нахили вліво, вправо стільки раз. Присядьте стільки раз. Тупніть правою ногою стільки раз. Верніться навколо себе стільки раз. Тупніть лівою ногою стільки раз. Молодці, малята!
А тепер сідайте зручненько і будемо продовжувати працювати далі. Малята, а зараз ми з вами пограємо в гру, яких геометричних фігур на малюнку по 4. Подивіться, будь ласка, яких тут геометричних фігур 4. Квадратів. А на цьому малюнку трикутників. А подивіться, будь ласка, на цьому малюнку кругів. Так, малята.
А скажіть, будь ласка, це які геометричні фігури? Об'ємні чи площинні? Так, це були площинні геометричні фігури.
Малята, а тепер подивіться на цей малюнок. Що ви бачите? Геометричні фігури, куби. Чим вони відрізняються? Кольорами. А давайте тепер їх поділимо за кольорами. Скільки зелених? Один. А скільки жовтих? Три. Ось так ми їх можемо розділити на 1 і 3. А разом буде 4. Так ми отримали число 4. А тут що ви бачите? Кулі. Чим вони відрізняються? Кольорами. А як можна розділити на дві групи ці фігури за кольорами? Скільки червоних? Дві. А скільки синіх? Дві. Ось так ми їх поділили на дві сині і дві червоні. А разом буде 4. А тут які фігури ви бачите? Конуси. Чим вони відрізняються? Теж кольорами. А як поділити ці фігури? Скільки білих? Три. А скільки червоних? Одна. Їх можна поділити на три білих і одну червону, а разом буде 4.
Ми отримали число 4. Малята, а зараз ми з вами пограємо в гру «Продовжи ряд». Подивіться, будь ласка, у нас є синій квадрат, зелений квадрат, синій квадрат. Яка фігура буде наступною? Так, зелений квадрат, а за ним синій квадрат. Добре, а подивіться сюди. Червоний круг, жовтий трикутник. Яка фігура буде наступною? Так, червоний круг. Далі жовтий трикутник і за ним червоний круг. А подивіться на цей малюнок. У нас намальований жовтий квадрат, зелений трикутник. Яка фігура буде наступною? Так, жовтий квадрат. А за ним яка буде фігура? Зелений трикутник. І остання фігура – жовтий квадрат. Вірно, малята. Я вам дуже дякую за таке заняття. Малята, до побачення, до нових зустрічей!